Привіт! У цьому огляді компактна фітолампа, яка створить ідеальне світло для ваших рослин. По-перше, спектри – три режими для різних завдань: синій – для міцного коріння та стебел, ідеально для розсади, червоний – для активного цвітіння та плодоносіння, комбінований для загального здорового росту. Гнучка ніжка лампи зроблена із алюмінію. Вона дозволяє точно направити світло на кожну рослину, а якісна кліпса міцно триматиметься на столі, стелажі чи підвіконні. А тепер головні переваги. Не потрібно нічого вмикати та вимикати вручну. Вбудований таймер із трьома режимами на 3, 9 та 12 годин зробить усе сам, встановив і забув. А щоб рослини отримували саме стільки світла, скільки їм потрібно, є 5 рівнів яскравості. Можна підібрати інтенсивність для будь-якої рослини, від тіньолюбної папороті до світлолюбного кактуса. Підсумок: ця лампа – просте та ефективне рішення для здорових рослин. Вона дає потрібний спектр, саморегулюється і завдяки кліпсі її можна встановити де завгодно. Дякую за увагу!